Цікавий поворот в справі олігарха Ігоря Коломойського. Його звинувачують у вбивстві адвоката, в замовленні вбивстві адвоката у дві тисячі третьому році, маючи певну користь у цьому економічну. Ну, не буду переповідати деталі, в принципі, вся преса переповіла. Саме цікаве питання. Так він справді посварився з діючою владою? І діюча влада банкова його спускає. Чи це якась дивна гра? Ну, взагалі, те, що Коломойський міг замовити вбивство там, юриста, ще когось, ні в кого, хто хоч трохи знайомий з його діяльністю, тим більше з ним самим, не викликає сумнівів. Це людина здатна на все. І ті, хто хоч трохи про нього знають, кажуть, що насправді таких справ там може бути багато. Але як так сталося, що це йому пред'являють? Він же ж е- хазяїном країни себе почував до певного моменту, з дев'ятнадцятого року до певного моменту. Що це таке? І отут є дві основні версії. Версія номер один. Таки справді посварився. І його е, розслідують, ну, не те, щоби е, так, як треба, тому що так, як треба, там буде багато чого. Але вирішили е, відкопати тяжке звинувачення для того, щоб його е, посадити тут, ну, тримати поки що е, під арештом тут, а потім в перспективі посадити тут, щоб він не дістався американській Феміді. Ну, зрозуміло, що якщо його звинувачують в вбивстві тут, а Америка його звинувачує в корупції, то звинувачення у вбивстві значно тяжкіше, і це підстава не видавати. Законна підстава не видавати його Америці. Ну, якщо його видадуть Америці, то він же ж там заговорить. Там розказує такого, що не доведи Господи. Ну, або друга версія, це гра для того, щоб знову ж таки Ігоря Валерійовича залишити тут. Домовилися, хорошо, звинувачуйте мене в вбивстві, я даже подиграю, скажу, признаю в чому-небудь, в чому-небудь такому, що на суді ніхто не повірить. Але американцям можна буде сказати, так він же вбивця, як ми вам його видамо по звинуваченням в корупції. <laughs> Давайте ми його тут будемо вже якось розслідувати. Тобто, ігра дуже цікава. В будь-якому разі, очевидно, що тиск з Америки дуже сильний, і Ігорю Валерійовичу, ну, якось некомфортно у тій ролі, яку він собі так старанно е- У дев'ятнадцятому році приготував папіка всієї України. Дещо не зростається, і що далі, то все не зростається сильніше і сильніше.